Вітаю вас, мої маленькі друзі! До нас сьогодні на гостину прилетіли, так, синички. Друзі, послухайте, будь ласка, віршик Ліни Костенко «Синичка на снігу». Синиці голодом намлілись, така зима, така зима. Оце б у вирій полетіли, так батьківщини ж там нема. Дітки, як ви думаєте, що сталося з синичками? Там у віршику було таке цікаве слово «намлілись». Як ви думаєте, як це? Голодом намлілись. Так, зголодніли. Так, дітки, ми з вами дуже багато розмовляли про тваринок і що їм найбільше дошкуляє взимку. Те, що багато снігу і пташки не можуть знайти їжу. Тому ми робили і годівнички, і слухали віршики про те, чим харчуються пташки. Пам'ятаєте, ми з вами читали, що називається пташиною їдальнею? Так, це горобина. Дітки, а давайте ми з вами також намалюємо сьогодні для наших синичок горобинку. Ось такий малюнок ми сьогодні будемо малювати. Малювати ми будемо сьогодні пальчиками, тому нам потрібно для початку підготувати наші пальчики. Пташка тихенько в гніздечку сиділа, раптом розправила крила і полетіла. Так, дітки, пальчики ми приготували, тепер ми приготуємо все, що нам потрібно для малювання. Це аркуш паперу, на якому ми будемо малювати, водичка, фарба та серветки. Ну що ж, розпочнемо. Малюємо ми пальчиком. Вмочуємо пальчик в водичку і у фарбу. Тепер біля кожної нашої палички ми малюємо горобинку. Ось такий кетяг горобини вийшов у мене. Фото своїх робіт присилайте нам в нашу групу Viber. До побачення, дітки! До нових зустрічей!